Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розкажу вам історію, від якої холоне кров у жилах. Уявіть собі, пізня ніч, ви повертаєтесь додому останнім потягом, втомлені після довгого робочого дня. Поїздка, яка мала би бути звичайною, перетворюється на справжній кошмар. Готові? Тоді влаштовуйтесь зручніше і поїхали. Того вечора я, як завжди, затримався в офісі. Проект горів, дедлайни тиснули, і я втратив лік часу. Коли нарешті відірвався від монітора, годинник показував майже 11-ту. Швидко зібравши речі, я побіг до метро. На щастя, встиг на останній потяг. Вагон був майже порожній. Кілька сонних пасажирів, розкиданих по кутках, і я. Сівши на вільне місце, я прихилився до вікна і заплющив очі, насолоджуючись мірним стукотом коліс. Місто пропливало повз у вигляді розмитих вогнів. Попереду було ще близько 40 хвилин шляху до моєї кінцевої станції на околиці. Я, мабуть, задрімав, бо прокинувся від різкого поштовху. Потяг зупинився, але не на станції. Навколо була суцільна темрява тунелю. Світло у вагоні кілька разів моргнуло і згасло, залишивши нас у напівтемряві аварійного освітлення. Пасажири почали нервово перешіптуватися. Хтось дістав телефон, щоб подзвонити, але зв'язку не було. Минуло 5 хвилин, потім 10. Тиша ставала все більш гнітючою, порушувана лише стурбованим диханням людей навколо. Раптом з динаміків пролунав тріск, а за ним спотворений нелюдський голос машиніста. «Шановні пасажири, потяг далі не йде. Прохання звільнити вагони». Повторивши це кілька разів, голос замовк. Ми переглянулися. Виходити в темний тунель – це ж божевілля. Але вибору не було. Двері з шипінням відчинилися, впустивши у вагон запах вогкості та металу. Один за одним люди почали виходити на вузьку технічну платформу вздовж стіни тунелю. Я пішов за ними. Нас було близько 10 людей. Ми йшли гуртом, підсвічуючи собі шлях екранами телефонів. Попереду виднілася якась станція. Дивно, адже за розкладом на цій ділянці не мало бути жодних зупинок. Платформа була старою, вкрита пилом і павутинням. Таблички з назвою не було, просто безіменна покинута станція-привид. Ну та ми розбрелися по платформі, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Я помітив сходи, що вели кудись нагору. Можливо, там є вихід на вулицю. Я вирішив перевірити. Піднявшись кількома прольотами, я опинився у великому залі, схожому на вестибюль.
Турнікети були вирвані з коренем, каси розбиті. Стіни були вкриті дивними, незрозумілими символами, накресленими чимось темним. Раптом я почув крик. Він долинав знизу, з платформи. Я кинувся назад. Коли я збіг сходами, побачив жахливу картину. Інших пасажирів не було. Лише на підлозі лежали їхні речі – сумки, телефони, парасольки, наче люди просто розчинилися в повітрі. Серце шалено калатало. Я залишився один. Що це за місце? Куди всі зникли? Я знову подивився на стіни тунелю. І тоді помітив те, чого не бачив раніше. У тьмяному світлі виднілися силуети. Вони були майже прозорими, ледь помітними тінями, що стояли вздовж стін, і мовчки спостерігали за мною. Їхні очі горіли холодним, неживим вогнем. Я зрозумів. Це не просто покинута станція, це їхня територія. І я непроханий гість. Не тямлячи себе від жаху, я кинувся бігти. Не сходами нагору, а вздовж тунелю, в тому напрямку, куди мав їхати мій потяг. Я біг, не озираючись, чув за спиною шепіт, схожий на шелест сухого листя. Тіні рухалися за мною. Я не знаю, скільки я біг. Легені горіли, ноги підкошувалися. Здавалося, це триватиме вічність. Аж раптом попереду замерехтіло світло. Світло наступної станції. Моєї станції. Зібравши останні сили, я рвонув уперед. Вибігши на освітлену платформу, я впав на коліна, хапаючи ротом повітря. На станції були люди, черговий по станції, все було як завжди. Я озирнувся на тунель. Там була лише темрява, ніяких тіней, ніякого шепоту, наче нічого й не було. Я підійшов до чергового. Що сталося з останнім потягом? Чому він зупинився в тунелі? Запитав я, намагаючись віддихатися. Чоловік подивився на мене здивовано. Про що ви, юначе? Останній потяг пройшов 10 хвилин тому за розкладом. Ніяких зупинок не було. Ви, мабуть, щось переплутали. Може, заснули на лавці і вам приснилося? Я стояв, як громом вражений. Можливо, він правий? Можливо, я дійсно заснув і все це лише страшний сон. Я подивився на свої руки. Вони були брудні, в пилу та мазуті, а на рукаві мого пальта був темний відбиток чиєїсь долоні. Долоні, якої не мало б існувати. З того дня я більше ніколи не їздив на метро пізно вночі. Іноді, проїжджаючи повз темні ділянки тунелю, я вдивляюся у вікно. І мені здається, що там, у темряві, я бачу мерехтіння холодних, неживих очей. Вони чекають. Чекають на наступного пасажира останнього потяга. Ось така історія. Сподіваюся, вам було моторошно. Пишіть у коментарях, чи траплялося з вами щось подібне і чи вірите ви в станції-привиди. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові страшні історії. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Будьте обережні.